У селі Гніздиче Тернопільського району виникла пожежа господарської будівлі. Вогнем знищено гараж, речі домашнього вжитку та мототрактор на площі п'ятнадцяти квадратних метрів. Причина виникнення пожежі та її матеріальні збитки встановлюють фахівці. Пожежа на території колишнього сільськогосподарського підприємства сталася у селі Стегниківці Байковецької територіальної громади. Горіла господарська будівля з тюками сіна на площі орієнтовно трьохсот квадратних метрів. На місці надзвичайної події працювали вогнеборці. Пожежу їм вдалося погасити.
П'ять дорожньо-транспортних пригод за минулі вихідні двадцять другого — двадцять третього квітня зареєстрували слідчі на дорогах Тернополя та області. У аваріях травми різного ступеня тяжкості отримали вісім осіб. двадцять другого квітня на лінію сто два надійшло повідомлення від лікаря екстреної медичної допомоги про те, що на вулиці Будного Д Т П. Слідчо-оперативна група, яка виїжджала на місце пригоди, встановила, що водійка автомобіля «Шевроле Вольт», здійснюючи маневр розвороту на перехресті вулиць Будного, Винниченка, Наливайка, не впоралася з керуванням, виїхала на смугу зустрічного руху, де зіткнулася з «Hyundai Santa Fe». Ще одну аварію того ж дня зафіксували правоохоронці в обласному центрі. До лікарні з переломами звернулася тернополянка тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження. Жінка потрапила під колеса автомобіля у дворі будинку на вулиці Київській. У ході перевірки стало відомо, що водій автомобіля «Дачія Супернова», рухаючись заднім ходом, травмував пенсіонерку. Кермувальник «Рено Каджар» не врахував дорожньої ситуації, не обрав безпечної швидкості та допустив зіткнення з трактором «Джон Дір», який рухався попереду. Аварія трапилася двадцять третього квітня на автодорозі Івано-Франківськ, Бучач, Тернопіль, неподалік села Старі Петликівці. В результаті удару до лікарні госпіталізували водія та двох пасажирів з кросовера.
Близько двадцять другої години поблизу села Кам'янка Теребовлянської О Т Г водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль вісім, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, допустив виїзд керованого транспортного засобу за межі проїзної частини дороги та подальше його перекидання. У результаті дорожньо-транспортної пригоди три пасажири автомобіля ВАЗ двадцять один нуль вісім отримали різного ступеня тілесні ушкодження, двоє з яких госпіталізовані до місцевої лікарні. Водія затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру.
Чергову Д Т П з потерпілими зареєстрували слідчі в Тернопільському районі. Біля села Лозова водій автомобіля Kia К п'ять не вибрав безпечної швидкості, злетів у кювет та перекинувся. За меддопомогою до лікарні звернулися двоє людей. У всіх водіїв, учасників аварії, слідчі взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Тривають перевірки.
За минулі вихідні тернопільські патрульні виявили шістьох водіїв, які керували автомобілями на підпитку. Один з транспортних засобів працівники поліції зупинили на вулиці Торговиця. Водієві запропонували пройти огляд на стан сп'яніння в найближчому медичному закладі, на що останній категорично відмовився. Під час перевірки документів інспектори встановили, що водій вже притягувався до відповідальності за керування автомобілем в стані сп'яніння та позбавлений права керувати транспортним засобом за рішенням суду. Патрульні відсторонили чоловіка від керування машиною, склали на нього адміністративний протокол.